Бажаєте отримувати бібліотечні послуги в Новоукраїнці? Тоді завітайте в Центральну міську бібліотеку. Бібліотека пропонує широкий вибір друкованих видань, книги, періодика та інші носії інформації, які перебувають у вільному для відвідувачів доступі та які можна безкоштовно взяти для читання додому, або ж погортати та перечитати їх сторінки в читальній залі. Бажаєте відновити втомлені душі книгою, відволіктися від суворої буденності і з користю провести власне дозвілля, знайти нових друзів, поспілкуватись? Запрошуємо на заходи, зустрічі, творчі акції. Потрібна консультація чи допомога в набутті цифрових навичок, комп'ютерної грамотності, спілкування у віртуальному світі? Бібліотекарі проконсультують та порадять інформаційні ресурси, які допоможуть вам це зробити, нададуть практичні поради, як освоїти нюанси роботи в програмах та додатках. Міська центральна бібліотека – це острівець культури, де панує атмосфера доброзичливості та розуміння. Тут вислухають, дадуть корисну пораду, розрадять, проведуть майстер-клас, запросять на зустріч клубу, подарують найважливіше – радість людського спілкування.